Вітаю всіх на нашому каналі. Зараз до вашої уваги помідор сливка чотирнадцять дев'ятсот шістнадцять від фірми Esasem. Це середня сливка в межах сімдесят грам. Дуже врожайна. В цьому році показала свою стійкість до хвороб. Нав'язала дуже багато плодів. Трошки вже осінь її потиснула, листя вже почало сохнути, але на процентів шістдесят вона вже достигла. Є як більша, так і менша. Трішки не вирівняна вона. Форма в неї, скажімо так, не ідеальна сливка. Є і кругліша, є і більш подовгаста. Дану сливку ми собі в цьому році придбали в перший раз. Зрозуміти, яка вона, тому що по характеристиках вона досить непогана. А тепер і знаємо, бо краще один раз побачити, ніж сто раз почути чи прочитати. Зовнішній вигляд мені не дуже подобається. Вона не має такого класного товарного вигляду. Кажу, тому що кажу, є і сливочка, є і непонятно що.
Паспорту та інвентарним farming. Вперше в Тернополі. Онлайн замовлення
Основне, по хворобах вона їх витримала в цьому році, нав'язала багато, але кажу, сама якість плодів не подобається. Зараз попробуємо її на смак. Вирівняємо її брікс. Всередині сливка досить гарного кольору. Стінка в межах семи міліметрів. Трішки є сочної м'якоті, але в загальному сливка транспортабельна. Ось який вигляд має стержень. Практично немає, біля самого кінчика трішки.
Брікс даної сливки на рівні п'яти. Гарний середній брікс для сливки.